Коли я лягла на перший матрас, я зрозуміла, що це не так просто доповзти навіть до другого матрасу.
Маєчка, давай лізь.
Зараз, зараз, зараз. А!
Давай, давай.
Тут неправильно з'єднані.
Просто відкріпи карабін.
Я не вмію.
Натискай.
З карабінами я ніколи не мала справи, я не турист, не, не займалася туризмом ніколи.
Боча, в мене не виходить.
Да. І покрути чуть-чуть, сонечко.
Я відчепила.
Все.
Мене дуже пальці почали пекти, отут я подивилася, а там просто кров. Але я розумію, що треба з останніх сил йти і допомогти тим, хто впереді.
Мені матрас! Даю! Давай.
Майя просто для мене відкрилася як один із лідерів.
А! Дай руку.
Важко було, коли падала в воду, <laughs> я практично нічого не бачила, і кругом вода. І я взагалі не розуміла, <laughs> де я і що я. Треба вийти на берег, а сил вже практично нема.
Передавайте матрас.
І ще чуть-чуть.
Надінька, підсунь трошки, Надінька, підсунь. Ой! А! Ай, ай!
Що, що, що?
Впала.
Вона працювала, так сильно працювала через біль, через не можу, через немає сил. Вона падала, підіймалась, падала, підіймалась.
Багато разів туди-сюди, вона втомлена, в неї болять коліна з тим артрозом, і вона все одно фігачить і фігачить.
Я дуже хочу всім показати, що вік – це не перешкода. Навіть якщо є проблеми зі здоров'ям, вони всіх є. Треба рухатися вперед і треба виконувати завдання.